Це реакція фанатів «Металурга» на недільну поразку від «Металіста», сімнадцяту в чемпіонаті. Народною мовою висловили претензії гравцям, особливо діставалося лівому захиснику Саші Балічу. І зауважили, далі програвати принциповому супернику Севастополю не можна. Щастя запорізьких футболістів, що їхні фанати у Крим не поїхали. тридцять сьома хвилина гри, швидкий перехід Севастополя в атаку. Баліч мав би її переривати, натомість ввічливо поступився м'ячем Фертовсу. Не встигли металурги подумати про гол у відповідь, як отримали другий у свої. Кузнєцов забив ногою. Іронічно посміхаючись, Олег Таран передчував продовження. Вихід на поле Танчика Фертовс відзначив красивим та влучним ударом. Височезний Кузнєцов відволікав суперників, поки малесенький Танчик проривався в тил. Баліч вкотре залишив на призволяще Боровика, а Танчик за допомогою Цурі хоч на кілька секунд перетворився на імпровізованого літачка. Вже наприкінці гри броню Володимира на міцність випробували Коротецький та багатостраждальний Баліч. Ярошенко з позначки добив нещасного Боровика. п'ять нуль. Криза це чи щось інше, але воно триває. Олександр Гладкий і реалізація. Стара пісня з новим куплетом. Складав його форвард Карпат у Луганську, інтригував промахом з кількох метрів, напружував виходом віч-навіч. Зрештою, приголомшив нестандартністю, яка вкупі з помилкою юного кіпера Зорі Шевченка дала перший гол. Це буде не останній у матчі огріх молодих. Але продовжимо про Гладкого. В другому таймі він вивів на ударну позицію Мартинюка. Ігнатєвич сфолив, а Бартулович з позначки не схибив. Поки талісмани Зорі намагалися хоч якось розвеселити місцеву публіку, Юрій Вернидуб грізно нагадав своїм хлопцям про боротьбу за єврокубкові місця. Від такого крайній хав Петряк аж підстрибнув і зі зростом метр сімдесят один результативно виграв повітря. один два на сімдесят дев'ятій хвилині. Ніби відчуваючи лихе, Підківка довго не хотів віддавати м'яч суперникам. Вже за хвилину юний воротар помилився на виході і дозволив Данилу вирвати нічию. Камбек із луганським запахом єврокубків.